Так, зараз ми тут підшукаємо нормальну лавочку <clears throat> в цьому парку. Дерева, така у нас погодка. І зараз ми тут десь присядемо так, щоб не відсвічувати, бо я не знаю, як тут місцеві поставляться до блогерства. Я вже казав. Так. І так. Всім вітання. Сьогодні у нас хороший день, тепло, більш-менш плюс вісім. І я би вам хотів ну, дещо сказати на рахунок цін тут в Польщі. Живу я в місті Легіонова, це дві зупинки електричкою або будь-яким автобусом він їде з Варшави, і це якби ну, не передмістя, це такий приколабок якби. Так, і зараз я перекажу це подвір'я. <clears throat> Тут дитячі площадки, майданчики, такі відновлені хрущівки. Значить, я вам що хотів сказати. <clears throat> Це вже, скажімо, скоро буде півроку, як я живу в Польщі. Я для себе дещо зрозумів, можу вже порівнювати і з Канадою. От, і сьогодні таке невеличка така замальовочка буде. На рахунок цін, там ціни на продукти потім вже проаналізуємо, бо я пам'ятаю, які вони були в Канаді. Зараз всюди все дорожче, я думаю, що я там, ну, якби не промахнусь, якщо я там скажу, що плюс-мінус. Недавно я підключив собі інтернет. Значить, тут є три провайдери: Play, T-Mobile і Orange. З Play я нічого не мав, не спілкувався, з Orange спілкувався, ну це абсолютно затягнута контора і, ну, самі розумієте, просто алогічно. Я прийшов в T-Mobile, вони попросили песель, попросили паспорт мій закордонний. От, і, ну, сказав, там була ще промоція, вони сказали, що вони можуть дати мені дев'ятсот мегабіт е, download і там шістдесят мегабіт upload, ну це такий от інтернет. Е, і плюс туди ще е, телефон мобільний на два роки контракт, ну плюс селфон, і це все буде двадцять п'ять злотих в місяць. Тому що промоція, так п'ятдесят злотих. Або якщо беру, я беру тільки один, наприклад, продукт, тільки інтернет, то п'ятдесят злотих. А якщо я беру bundle, <laughs> то в два рази скидка. Як, ну, а я не хочу, вони не можуть мені, наприклад, перевести з Orange, в мене телефон Orange, не можуть перевести з збереженням номера. Ну, я кажу, ну що робити, я не хочу міняти номер, там вже є люди, які його знають, і просто, ну, якби, він там в багатьох моментах вже я світив його. От, і, в принципі, кажу, я хочу лишитись на своєму номері. От, і І, ну, коротше, ну, взяв я інтернет за, за п'ятдесят злотих в місяць. І десь п'ятдесят злотих в місяць обходиться мені о, телефон з, ну, телефон, знову ж таки, по Євросоюзу роумінг безкоштовний, інтернет безкоштовний. Значить, що далі? Так само п'ятдесят злотих. Так, якщо казати, наприклад, ну, щоб я п'ятдесят три долари платив в Канаді, але порівнювати, скільки тут люди заробляють, заробляють в злотих, скільки в Канаді в доларах, то без сенсу, тому що я думаю, що ну, тут водій автобуса получає сім тисяч злотих на руки. Ну, от такі зарплати, наприклад. Курс канадського долара до злотого зараз два і шість. Тобто злотий досить сильний і ціни в магазинах на продукти, ну, досить доступні, скажімо так, в порівнянні з Канадою. Хоча деяких продуктів просто мало, або вони не представлені взагалі. От. Ну, це про що я хотів сказати. Так що аналізуйте. Ну, наприклад, ті, хто думають їхати, наприклад, вибирають Польща чи Канада. А тут трошки інша ситуація в тому плані, що, наприклад, я вам покажу це подвір'я. Воно більш такого радянського якогось звичного типу, да? От постсоветікус там чи що. Такі будинки, да, вони відремонтовані, дитячі майданчики, видно, що є трейли, присипка, таке саме, як в Канаді, майданчики з піском, все те же саме, що там в нас колись було. І в принципі, навіть я кажу, <laughs> коли виходжу з квартири, звук ліфта <laughs> мене вертає назад в Україну. Бо в Канаді я ліфт не чув за, за вісім років, я, ну, жодного разу я не їздив на ліфті. А, ні, що, їздив, їздив, ні, брешу. Перші півтора року жили ми в апартменті, і там був ліфт. От. Але то не той ліфт, який, ну, як сказати, гуде і їздить постійно, бо там трошки було менше квартир в будинку, і там ліфт їздив час від часу. От. Ну, що вам сказати? Ну, країна зовсім інша. Е, сюди їдуть останнім часом дуже багато з Мексики, Центральна Америка сюди їде, Нігерія їде, є люди з Китаю, е, іспаномовних людей багато. І е, що саме цікаве, я з ними спілкувався, навіть з одною дівчиною з Швеції спілкувався. Вона, ну, англійською мовою ми розмовляли з нею. Вона мені сказала, що вона приїхала з Стокгольму, і через те, що Польща ще, ще, це ще Європа. І в Польщі можна жити нормально. Оце я був здивований, чесно кажучи. Вона сказала, що дуже високий рівень крайму в Стокгольмі і в Мальмо.
Е, ну, чекайте, ну да, Швеція. От, і вона просто приїхала сюди. Але для всіх, повірте, для всіх, хто переїжджає в Польщу, для них перший ступор — це йде польська мова. Польська мова досить складна в плані граматики. Вона є, ну, якби вона належить до слов'янської групи мов, і вона, в нас є карт-бланш, як каже мій викладач, ми, ми розуміємо, про що говориться, і ми можемо говорити польсько-українською мовою або українсько-польською, нас будуть розуміти. І, в принципі, нам легше адаптуватись. Людині, яка не знає польської мови і англійської мови, легше вивчити англійську, бо вона простіша за, за граматику. От. В принципі, стосовно перспектив для дітей, для сімей, ну, квартири тут я бачив, наприклад, по п'ятсот-шістсот тисяч злотих в Легіаново продають різні. Питання житла завжди всюди стояло, ну так воно було актуальним. Але як, ну, якщо у вас впирається в житло, ви можете купляти, ну, ясно, що ви, наприклад, в Торонто не купите житла, чи там в Монреалі, ну, буде дорого, скажімо. Так само, як ми там колись селились на Атлантиці, да? Так, так само і тут ви можете переїхати в якесь інше місто, там буде зовсім, навіть вже за сто кілометрів від Варшави, зовсім інші ціни. От тут така у нас обстановочка, такий от район. Вон дві дівчини їдуть на одному самокаті. Так, зараз дивлюся, в них тут багато парканів, зараз як тут обійти. От. І, в принципі, ви можете побачити, які тут автомобілі, я вже знімав. А я ще не викладав того відео, там трошки мене, мені не сподобався мій підхід, напевно, я не пам'ятаю чому. Так, переважно автомобілі європейських виробників, починаючи від двохтисячних років і ще раніше, там навіть дев'яносто шостого року. І вони всі по кузову не гнилі, скажімо так. Оце, це мене теж цікавить, мені не то, що цікавить, мені просто цікаво в тому плані, що можна купити машину таку, на якій ти їздив колись в Україні, наприклад. І купити Шкоду Октавію або е, щось в тому дусі можна за м, три тисячі євро. Ну отак. За кредитку. Ну, наприклад. Е, або тут, ну, тут є багато моментів по кредитуванню. Це знову ж таки буде, якщо кому цікаво, будемо колись ще про це говорити. Кредити для фізичних осіб під вісім кома нуль один, щось таке, ну, вісім-дев'ять річних. Недорого, в принципі, доступно, реально все є. Ось такий райончик.
В принципі, якщо комусь цікаво, підписуйтесь. Буде, наступне відео буде такий порівняльний аналіз цін на продукти. Що і як. От дитячі майданчики, ну це садочок. А тут такий блок, як вони кажуть. Це житловий будинок. Таких будинків багато-багато будують нового вже такого. Я, може, ще колись познімаю там в Варшаві, на, ну, таких цікавих нових районах, там з пентхаусами, з деревами, там такого плану будинки. Тут у нас поки що я бачу, що це місто з відремонтованим е, такими е, будинками сімдесятих шістдесятих років. Я так думаю, вони пофарбовані, вони в гарному стані. От, ну, але все ж все одно за площею і за квадратурою, за плануванням вони не стали якимось європейським таким о, житлом, скажімо так. Ось така в нас вийшла з вами сьогодні прогулянка. Замочка стосовно інтернету. Якщо кому треба, звертайтесь в T-Mobile, вам зроблять там нормальний пакет. Зараз це на Black Friday і на новорічні, і на Миколая. Всіх вітаю з Миколаєм. Всім вітання з Лінянова біля Варшави.